Другий місіонерський форум «Нехай прийде царство твоє» двадцять шостого та двадцять сьомого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Місто Київ, Жовтневий палац.
Місіонерство – це покликання кожної церкви та кожного християнина.
Місіонерство – це покірність великому дорученню Ісуса.
Місіонерство – це коли церква народжує іншу церкву.
Місіонерство – це праця в команді.
Місіонерство – це прощання зі своїм егоїзмом.
Поштовхом стати місіонерами для нас стало життя наших пасторів та наставників, які вчили любити людей та практично їм служити, і закликали до організації нових церков. Також розуміння того, що найкраще прожите життя – це життя, витрачене на служіння іншим.
Візьми участь у другому місіонерському форумі двадцять шостого та двадцять сьомого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Більш детальна інформація за телефоном нуль шістдесят сім триста п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять п'ятнадцять або на сайті. Нехай прийде царство твоє.